Вася був дуже добрим чоловіком, дуже добрим батьком. Я так як утратила себе цілу. Таких, як він, вже немає і не буде. Я навіть не знаю, чи мене щось болить, чи я вже, ну, чи я щось відчуваю, чи я не відчуваю. Якось пустота. Просто пустота. Дуже тяжко. Так як, ну, хтось відрізав половину тебе і десь лишив.
Ми казали, пропонували невісті, що ми його поховаємо вдома у себе у неділю. Її буде легше, аби її цвинтар не був, він у вікні. Коли вже його поховали, його за що раз її питаюся. Як ти? Вона каже, я вечором іду пізно з хати виходжу, я не боюся, мені дуже тепло ззаду спини, мені здається, що він іде за мною.
Він каже, ти не розумієш, треба йти, як не піду я, не підуть другі, треті, а вони прийдуть сюди. А я не дозволю, аби вони се знущали над тобою і над дітьми. Вони пішли троє: Вася, Роман Пулик, який разом з ним загинув, і Петя Сенюк, який привіз Васю. Вони були, ну, разом пішли добровольцями. Це були найгірші дні, які можуть бути. Ми шукали, всі морги обдзвонили, всі частини, ніхто нам нічого не казав. Вони тримали там позиції, аби не наступали на нас. І потім десь через 2 дні вони вийшли на зв'язок. Вася подзвонив, і він так сміхом каже мені, що ти підняла цілу Україну на вуха. Був контрнаступ. Вася осколок залетів у голову ззаді. І Вася обличчям упав до землі. З ним загинув їхній командир, їх семеро загинуло.
Ну, тут трава, а тут кролики, а тут я, а тут тато курить.
Тато в кошельку тримав. Цей кошельок був при ньому, при Васі.
А то його слова татове. Ну, коли вже тато мав їхати, певно, що на війну, чи не знаю.
Ніхто не міг його забрати. Там були обстріли. Батя Санік подзвонив мені і каже: "Надя, це би коштувало мого життя, але я Васю заберу. Як я одного Романа привезу, а Васю не привезу?" Хочу, аби пам'ятали про наших чоловіків, бо вони є справжніми героями.